Київський крематорій – це єдиний крематорій, який є у Києві, та один з трьох українських крематоріїв. Проект створення парку пам'яті почали розробляти наприкінці 1960-х років. Спочатку Володимир Мельниченко не хотів братися за проект. Працювати над ним також відмовилися всі архітектурні майстерні Києва. У архітекторів, які пережили війну, така споруда породжувала асоціацію з нацистськими злочинами, тому ніхто не хотів залишити своє ім'я як автор цього проекту. У 1967 році від архітектора Авраама Мілецького надійшла пропозиція Мельниченку працювати разом. Проект архітектора Авраама Мілецького передбачав будівництво простої за формою прямокутної будівлі на терасовому схилі Байкового кладовища. Уже у 1968 році за участю Ади Рибачук і Володимира Мельниченка проект набув сучасного вигляду – два округлих зала прощання на подіуми, під яких прихований сам крематорій. Мілецьким був розроблений і проект парку пам'яті з водоймою, стіни з рельєфами Тріади землі та вогнем пам'яті, від якого пізніше відмовилися. Художники-монументалісти Ада Рибачук і Володимир Мельниченко, перш ніж розпочати роботу, вивчали сакральну есхатологію, поховані обряди і символіку. Над самою композицією митці працювали протягом 13 років з 1968 до 1981 років. Кремаційний корпус відкрили 1974-го, а напівкруглі пелюсткові зали прощання – 1975-го. У грудні 1981 року монумент практично закінчили, залишилося тільки пофарбувати фігури технікою енкаустики. Енкаустика – техніка живопису, в якій сполучною речовиною для фарб є розплавлений віск. Павло Загребельний, який побачив монумент, написав: «Предки наші вийшли з могил, фрески зійшли зі стін київських соборів і набули об'ємності, тілесності. Історія поєдналася з нашим життям, сущим, стала великим мистецтвом і вічною красою». Було використано метод примусового огляду. Стіна посилювала відчуття трагедії. Спуск уздовж неї вів вниз, до рівня масових поховань, до землі трагедії й попелу. Над підпірною стіною піднята чаша з невигасним вогнем пам'яті.
У готовому проекті передбачався зв'язок залів прощання з крематорієм 75-метровим підземним тунелем, а на схилах навколо планували влаштувати колумбарій. На першому етапі моделювання архітектори виліплює паперові моделі залів прощання, перевіряли ефекти перспективи зйомкою з різних сторін, а при будівництві контролювали роботу геодезистів Київпроекту та працювали разом з електрозварником, конструюючи каркас та опалубку будівлі. Зала прощання – споруда з 15 двоопуклих і двовигнутих оболонок, 15 з яких виходять в небо. Сам Мельниченко та Рибачук називали будівлю світлобетоном і храмом неба. Загальна позиція супротивників рельєфів стосувалася того, що їм не місце на кладовищі. За твердженнями Рибачук та Мельниченка, одним з головних ідеологів бетонування стіни був їх співавтор Авраам Мілецький. Спеціально для знищення барельєфу була створена 11-та майстерня «Київпроекту» під керівництвом Авраама Мілецького, розформована після знищення стіни у травні 1982-го. Тоді Ада і я були всюди, де тільки могли бути, де тільки встигали, тому що нас нікуди не запрошували. Скрізь перед нами нахабно закривали двері. Присутність авторів на всіх закритих засіданнях взяв на себе самочинно на правах головного архітектора Авраам Мілецький. Мілецький у Москві в спілці архітекторів брехав: Ада і Володя мене підвели. З роботою не впоралися, будівництво кинули, рельєфи стіни зробити не встигли, зробили тільки ескізи в глині. Офіційно у грудні 1981 року стіну пам'яті визнали неприйнятною з художньої виразності, а також чужою принципам соціалістичного реалізму з ідейно-тематичної спрямованості. Це і послужило приводом для знищення стіни. На бетонування стіни пішло 950 кубічних метрів бетону. За деякими версіями, причиною знищення стіни пам'яті став особистий конфлікт Мілецького з Мельниченком та Рибачук. Однак існують і інші думки. Свідки ситуації з знищенням стіни розділилися на два табори: ті, хто вважають Мілецького винуватим, і ті, хто не бачить його провини. Звинувачення на його адресу можуть бути пов'язані з антисемітизмом на державному рівні та викорененням космополітизму, спрямовані проти радянських євреїв. У травні 2018 року була відновлена невелика частина барельєфа площею близько 6 квадратних метрів. В порівнянні з першоосновною площею здається зовсім небагато. На фрагменті під назвою «Оборона батьківщини» зображена фігура жінки, яка горном оголошує війну. Роботи з відновлення фрагменту барельєфа контролював його співавтор Володимир Мельниченко. У перспективі розглядається певне відновлення стіни, проте стверджується, що деякі її фрагменти можуть бути пошкоджені безповоротно.
У добу незалежності України громадськість почала вимагати відновити і очистити стіну від бетону. 92-го року Міністерство культури України, Державний комітет України з будівництва та архітектури, а також Рада спілки архітекторів засудили акт вандалізму, скасували всі рішення про ліквідацію пам'ятки і рекомендували відновити рельєфи. На Байковому кладовищі ви можете знайти могили відомих та видатних людей, таких як Олег Константинович Антонов, Сан Санич Мельченко, Леонід Кравчук, Каракіс Йосип Юлійович та багато інших. Далі ви можете споглядати крематорії з різних ракурсів. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Ви дізналися щось нове про Київ та його крематорій. До нових зустрічей!